Поговоримо про воєнну ситуацію і долучаємо ще одного гостя до спілкування. Олексій Гетьман, військовий аналітик, з нами на зв'язку. Вітаю вас, Олексію.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго здоров'ячка. Олексію, ну от я дивлюся прогнози погоди і розумію, що, мабуть, все-таки наш контрнаступ <laughs> трохи відкладається, принаймні через те, що найближчим часом очікується сніг і погода, скажімо так, не найкращим чином там, ну, для того, щоб земля була підсохла, як казали, що це важливо і так далі. Але все-таки я би хотіла з вами про це поговорити, нехай навіть обережно, розуміючи, що нас може чути ворог. Але наскільки в нас насправді от по техніці є готовність до подальших дій, та чи все є те, що необхідно? Якщо нема чогось, то принаймні в якихось таких загальних категоріях, про які можна говорити, про що йдеться, чого бракує, чого не вистачає.
Ну, по-перше, ви повністю праві, треба, щоб був твердий ґрунт, тому що пересуватися по м'якому ґрунту на важкій техніці та навіть на колесній техніці, на гусеничній, це буде дуже важко. Чого нам не вистачає? Ну, нам не вистачає так, щоб ворог нас не почув. Ну, всі знають, що ми зараз ведемо перемовини про постачання нам літаків класу покоління 4++ 16, тому що вони найбільш сучасні, найбільш підходять нам по всім показникам, які вони мають. Це літаюча платформа, яка може <clears throat> виконувати 4 функції, не тільки все інше, техніка, ну, дуже різноманітна техніка, ви знаєте, можна заплутати вже в тій номенклатурі, яку нам постачають. Це і британського, і норвежського, і фінського, і польського виробництва, це і легкі танки, це і розвідувальні машини. Тобто, якщо подивитись на цей список, то дуже важко зрозуміти одну річ, як ми будемо це все обслуговувати, тому що це, ну, дуже різна техніка. Ну, сподіваюся, що вона приходить з певним комплектом запасних частин, ну і я думаю, що ми зможемо нормально використовувати. Яка саме кількість у нас техніки? Скільки чомусь всі кажуть про леопарди, хоча, ну, чи там про Абрамси, чи Челленджери. Ну, це важка техніка, це дуже непогано, але є ще дуже багато засобів. От в останньому <clears throat> повідомленні про те, що нам передають, це невеличкі зенітно-ракетні установки, які на Хаймарси там, чи на які відносно легкі машини можуть бути встановлені. Вони стріляють не на далеку відстань, але можуть знищити безпосередньо цілі, які там на 3-5 кілометрів <clears throat> від лінії зіткнення, там лазерний приціл по лазерному випромінню наводиться, це дуже буде корисно. Ну і або для захисту якихось вже безпосередньо об'єктів поруч з ними, якщо вони будуть підлітати ці шахеди, це зброя. Ну і що найбільш цікаве, і мені здається, ну, може найбільш головне чи не найбільш головне, дуже важливо, це броньована техніка, яка може робити понтонні переправи. Тобто прийшло ну, там декілька десятків таких машин, тобто можна очікувати, що десь ми будемо форсувати річки.
Так, ну і обслуговування військової техніки – це окрема тема, ви вже про це згадали, але насправді дійсно, чим більше ми отримуємо різноманітної техніки, це ж ще й питання в різноманітному обслуговуванні цієї різної техніки, та з чим ми стикаємося і от як ми наразі готуємося до цього обслуговування різних видів, різної техніки, наскільки багато ви прогнозуєте проблем, пов'язаних із цим?
Ну, проблеми, звісно, будуть, це будуть технічні проблеми, тому що <clears throat> ну, різна техніка, ну, ми розуміємо, що в одному підрозділі може знаходитись техніка зовсім різних країн, ну, зовсім різна техніка. Навіть ну, якщо в одному підрозділі будуть знаходитися одразу Абрамси, Челленджери і, <clears throat> звісно, механік в парку, ну, йому буде важко одразу навчитися обслуговувати якісно всі різну техніку. Ну, тут є, ви знаєте, є така навіть, ну, може, така трошечки крамольна думка, що це йде тестування певної техніки, в тому числі нашими збройними силами, і після перемоги, коли ми вже будемо переходити на стандарти НАТО по техніці, в тому числі, бо стандарт НАТО — це не зовсім, чому всі думають, що це калібр зброї, чи там назва техніки. Ні, це система взаємовідношень між військовослужбовцями, але в тому числі і зброю. Я думаю, що зараз ми якраз випробовуємо, яку саме зброю ми хотіли би мати в наших вже збройних силах після перемоги в цій війні, коли ми будемо вже там підходити впритул до вступу в альянс.
Дякую вам, Олексію. Олексій Гетьман, військовий аналітик, був з нами на зв'язку.